Що вам зараз найважче, коли ви живете в глибокому тилу відносно, хоча ракети Львів падають, але все-таки це не до порівняння, що відбувається ближче до сходу півдня. І друге, що ви порадили, може, суспільству, яке, ми знаємо, ну, не готові наші люди ще до тих масових втрат, вони самі визнають, люди самі визнають, ми не знаємо, як спілкуватися з людьми, які в, переживають е, травму. Е, я знаю точно, що не можна казати, я розумію, бо не може зрозуміти ця людина, яка це не переживає, що не можна казати, тримайся, бо за що тримайся. От що ви порадили, як вам було легше прожити це? Я розумію, що тут <laughs> збоку воно важко якось це корелювати, але все-таки, можливо, що би принаймні не робити, щоб вам це гірше від цього не було.
Ну, в першу чергу, знаєте, як нам говорили, що ми маємо навчитися жити з суспільством. Мені здається, вже трішки не той час і не та позиція, що ми ще маємо вчитися. У нас колосальні втрати, окрім того, що е, біля тебе може стояти родич загиблого, який важко це проживає, так само біля тебе може стояти та жінка, у якої чоловік важко поранений, і вона вже просто сходить з розуму від того, наскільки це все важко. Мені здається, що тут вже настав той час, коли суспільство мало би навчитися жити з пораненими військовими, з тими військовими, які повертаються, з їхніми контузіями і всім прожитим, що їм довелося там пройти, і з нами. Так, от ви влучно підмітили, є такі питання, від яких просто, ну, безмежно боляче. Наприклад, скажу по своїй ситуації, у нас немає дітей з чоловіком спільних, і, відповідно, я залишилася повністю одна. І мені безмежно боляче, коли мені хтось говорить, нічого, ти вийдеш ще заміж і народиш собі дитину. Це є знецінення мого горя і моєї болі. Тому що так, люди не готові, вони не знають. Їм здається, що це є підтримка, але це не так. Ці фрази змушують нас тільки ще більше укутати своє горе, занурити з нього і залишатися з ним наодинці. Направду, є багато цікавих, корисних статей. Ми навіть ділимося тим, як, як варто до нас відноситися, які наші думки враховувати. Ну і знову ж таки робота з психологами. Я думаю, ніж мені ходити там певну кількість сеансів, спілкуватися з психологом, як мені вернутися до звичайного життя, що вже апріорі неможливо. Мій якийсь сусід міг би теж поцікавитися, поспілкуватися, щоб розуміти, як зі мною поводитись.
А відчуваєте, що до вас люди по-іншому почали ставитись, бояться, можливо, вас? Ну, щоб не, не зробити гірше, тобто оминають, бо не знають, як спілкуватися.
Е, так, так.
Ну, я відчула. Я відчула.
А як ви це відчули?
Е, не дзвонять, не питають, бояться. А, а що ми тобі скажемо? Е, а, а, а як бояться, напевно, порушити мій якийсь, я не знаю, як вони собі думають, спокій, що я е, вдома чи, чи будь-де. Просто бояться дійсності.
Незнання і
Погодитися, вони уникають взагалі контакту.
взагалі уникають. І так пишуть, ну ти сама е, скажи, коли тобі можна подзвонити. Ну, ну це так не робиться. <laughs> Як я можу відкривати телефон і всім писати, ну сьогодні можна мені подзвонити, зараз в мене що, так більш-менш стабільний настрій. Так не робиться. Дійсності, я рахую, що зараз треба готувати на вже державному рівні психологів і психіатрів. І інформацію треба більше давати народу. Не якісь гарні картинки там про, не тільки про війну, там то все, а іменно інформацію, як переналаштуватися по-інакшому. Я розумію, що це не, не всі зможуть, але якась більша частина прочитає і для себе прийме це до уваги. Ну, я, наприклад, вже за півтора року наслухалася багато і мене вже нічим, напевно, <laughs> не здивуєш. Я вже більш така закальона, а, а для в кого свіжі втрати це дуже необхідно.